Ну що, таку машину ви ще ніде не бачили. Дивіться, зараз я вам покажу трактор, який взагалі сногсшибательний. Оно, трактор, міні-трактор на гусеницях. Гусениці, люди добрі, гусениці. сто, тисяча сімсот двадцять п'ять кубів, тридцять п'ять кінських сил. Ви уявляєте, як він пре. Отут можна встановлювати навісне обладнання додаткове. І його можна взагалі там багато встановлювати різне. В комплекті у вас буде, дивіться, плуг сам, також фреза тут знаходиться. І також дамо вам лопату відвал. Сам трактор цей, опа, сідушечка яка, можна вперед, назад регулювати. Він пройде там, де звичайний трактор не залізе взагалі. Теплиці, будь ласка, е, нестійкі ділянки землі, гусениці вам в цьому допоможуть. Ми є постачальником. Кого зацікавила дана техніка, телефонуйте, буде вам безкоштовна доставка. І ось будете отак от, беріть два зразу і будете як Ван Дам по городу отак на шпагаті. О!